2015 рік, 20 червня. Західна околиця Шишаків. Як бачимо, просто вигулюється лелека вечірнім тихим таким приколом своїм. Це луки, бачимо центр Шишаків. А перед нами річка Псел. Перед нами річка Псел, до якої ми зараз і направляємося. Селище міського типу Шишаки Полтавської області розташоване на лівому березі Псла. І ця річка є одною з найулюбленіших місцевими мешканцями і гостями селища, місць відпочинку і взагалі такою природною цінністю номер один, напевне. Центральна частина селища знаходиться на пагорбах, які називаються Шишаками. Там село Великий Перевіз. Нещодавно пройшов дощ, тому доводиться йти такою грязною дорогою. Ну от, центральна частина селища, там вдалині Яреське, село Яреське. Навіть видно деякі Споруди цукрового заводу здалеку, якщо проглянути нормально. А там на півночі газтруба знаходиться, пляж газтруба, тому що назва його походить від того, що в тому місці прокладена газова труба, якою газ переправляється від східного кордону України до західного. Іншими словами, труба для російського газу, який йде в Європу. Ну, на жаль, погано йти так знімати, але що можна сказати по цьому поводу? Що немає функції пауза для зйомки, але до річки ми все одно не встигнемо дійти в цій серії. Тому все-таки <coughs> побачимося наступного разу. Отже.